Шматочок золота. Ох, друзі, дивіться, яка краса попалась мені. Ви бачите? Друзі, всім привіт! Сьогодні вийдемо на цікаве місце, покопаємо по Русі. Здається, щось цікаве. Дощ, бачите, почався. Може, щось дійсно якесь класна знахідка. Що ж, дощ почався. А, ні. Какалік якийсь. Ні. Щось як то обломок якоїсь нашивки. Да, посеребрення. Ось така штучка. Подивимося потім. Що це там? Ні. Ні. Ось це железяка. І ще сигнал цвітний, бачите? Ось якийсь цвітнячок є. Що це в нас? О, якийсь виріб. Зараз подивимося. Слухайте, щось було гарне. Реально щось було гарне. Капець. Подивимося, що цей раз. Сигнал такий необичний. Бачите, одні щось попадаються обломки старовинних речей, виробів. Я бачу, що нам ще зараз грім буде заважати копати. І знов якась шмурдятина, да. Просто оплаваш. Це піпець. Чому так? Чому немає якихось гарних речей, знахідок? Друзі, дивіться, яка знахідка. Накінечник стріли. А це, як я його називаю, отвертка. Бачите?
Отвертка, наконечник стріли. Клас. Бачите, яке суне. Будемо надіятися, що трохи пройде воно. Сигнальчик класний. Головне тільки, щоб не гриміло. Бо зараз ушатає швидко. Що це у нас? Шмурдяк опять. Що це таке? Де всі знахідки? Біжу до машини і такий сигнал. Подивимося. Ох, ай-яй-яй. Обломочок хрестика, подивіться, друзі. Жаль. Який би гарненький був хрестичок. Якусь штуку знайшов. Може, це ця дробниця. Бо спочатку я подумав, що це вісла печать. Але це не вісла печать. Зараз глянемо. Може, це якийсь цей, типа для пряжі. Свинцова штука ця. Пряслиця. Це свинець, друзі. Бачите, ну отвір є. Вітер, друзі. Дощ. Але поки копаємо. В надії знайти якусь гарну знахідку. Ось тут щось є. Йолки-палки, а де ж ти взялася? Дивіться. Монетка. 27-й рік. Одна копійка, капець. ЛАЙК і підписка. Як завжди, шмурдяк, нет би, щоб щось нормально попалося, якась іконка, ще щось. Ні. Чорне і кольоровий. І ось чиїсь маленькі слідочки. Можливо, це Артур вчора ходив. Дивимося.
Що це у нас тут таке? Щоб так звучало. І знову якась шмурть. Ні, це щось їхнє, закрутка якась, але як проволока, але не повний виріб. Дивіться, друзі, замучився вже копати. Погані сигнали, думаю, ще викопаю, може те ж саме якась шмурть. І дивіться, який нак випав. Просто шикардос. Накінечник стріли, скіфи, друзі. Бачите? Яка краса. Сімочка, як його називаємо. GoPro, стоп, зйомка. От, друзі, дивіться. Виораний ножик по Русі, бачите? GoPro, стоп, зйомка. Такий сигнал хороший. Вже довгенько ходжу, а сигналів не було. І знов якась шмурть звідси видно. Обламок від снаряда, я думаю, ні, щось інше. Але не хрестик, нічого. Сигнальчик класний. Дивимося. Ох, друзі, дивіться, яка краса попалась мені. Ви бачите? Аби щоб тільки був цілесенький. Ай, красавець. Блін, а узорчики є на ньому. Супер. Дивіться, який. Да, він зламаний трохи браслетик. От ця техніка не шкодує нічого. Подивіться, який гарний браслет. Сигнал. О, щось є. Ух, дивіться, який щиток від персня. Клас. Ще й, як то здається, з посеребренням. Супер. Можливо, і це їхнє. По Русі.
Ерунда якась, бачите. Друзі, дивіться. А тепер дивимося. Опа. І що це в нас таке? Оце шматочок золота. Бачите? Яка краса. Ай-яй-яй.